Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми виконаємо практичну роботу з теми створення та реалізація програм з розгалуженням. Але перед тим, як почати виконувати, давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили на попередніх уроках. Ми з вами вивчили, що змінна – це об'єкт комп'ютерної програми, що має ім'я та значення. Ім'я змінної унікальне, тобто таке, що не повторюється в даній програмі, і незмінне, а значення змінної може мінятися в процесі виконання алгоритму. У середовищі Scratch змінні можуть бути вбудовані, такі як гучність, таймер, відповідь, та створені. Тобто моя змінна, надати змінної таке-то значення і створити власну змінну. Давайте з вами пригадаємо трішки фізики. Який рух називають рівномірним? Рівномірний рух – це тоді, коли за однакові проміжки часу ми долаємо однакову відстань. Що характеризує швидкість рівномірного руху? Це стала величина, тобто вона не змінюється. Якими літерами позначають швидкість, шлях і час у фізиці? Швидкість, шлях і час – це фізичні величини, які мають свої позначення. Швидкість – англійська буква В, шлях, літера С, час, літера Т. Отже, ми з вами пригадали трішки фізику, і тепер давайте спробуємо вирішити задачу. Футболіст за матч у середньому пробігає 20 кілометрів. Визначте його швидкість і порівняйте її з швидкістю велосипедиста. Швидкість велосипедиста при цьому становить 8 метрів в секунду. Розв'яжемо для початку задачу з точки зору фізики. У нас з вами дано відстань футболіста 20 кілометрів, час 90 хвилин і швидкість велосипедиста 8 метрів в секунду. Переводимо відстань, шлях, який долає футболіст в метри, це буде 20 тисяч метрів, і час, за який він долає цей шлях, тобто 2 тайми по 45 хвилин, так, як футболісти знають, так, це буде в секундах 5400 секунд. Отже, ми перевели і тепер пригадуємо формулу обчислення швидкості. Швидкість дорівнює відстань ділена на час, S ділена на T. Обчислюємо і з'ясуємо, що швидкість футболіста 3,7 метрів за секунду.
Отже, наша відповідь матиме такий вигляд. V1 дорівнює 3,7 метрів за секунду і V1 менше V2. Отже, швидкість футболіста менше за швидкість велосипедиста. Реалізувати задачу на комп'ютері в середовищі програмування ми можемо за допомогою ось цього скрипта. Отже, давайте розглянемо процес реалізації нашого проєкту. По-перше, нам треба з вами створити 4 змінних. Для цього ми заходимо у групу «Змінні», обираємо кнопку «Створити змінну», створюємо змінну S, яка буде означати відстань, яку подолав футболіст. Далі те ж саме створити змінну, створюємо змінну T, яка буде означати час, за який футболіст подолав відстань. І ще раз, змінна V1 буде у нас означати швидкість футболіста, з якою він рухається. І створити змінну, змінна V2 означає швидкість велосипедиста. Отже, ми з вами отримали 4 змінних і можемо приступати до написання скрипта. Група події, коли натиснуто прапорець, переходимо у змінну і обираємо надати значення змінній. Отже, надаємо значення змінній S 20 тисяч. Далі та ж сама дія. Надати значення змінній. Надаємо значення змінній T 5400. Далі та ж сама команда надати значення змінній і надаємо значення змінній V1. Тут у нас буде йти обчислення. Отже, група оператори. Для того, щоб знайти швидкість нашого футболіста, нам потрібно відстань поділити на час. Пригадуємо фізику. Отже, вибираємо цей блок з діленням і вставляємо, переходимо в змінні, у перше віконце S, У друге віконце S ділиться на T. Вставляємо блок на місце, де він має бути. І у нас залишається надати значення змінній V2. Тут у нас значення дається за умовою 8. І тепер уже переходимо саме до алгоритму розгалудження. Вибираємо цей великий блок, якщо то інакше. І от сюди з операторів вставляємо блок зі значком більше порівняння. Отже, якщо переходимо в змінні V1 більше V2, тобто якщо швидкість футболіста більше швидкості велосипедиста, обираємо у групі вигляд, говорити 2 секунди і замінюємо текст. Пишемо. Так, зараз зміню мовний регістр. Швидше рухається футболіст. Інакше, тобто, якщо V2 більше V1, ми з вами говоримо, швидше рухається велосипедист. Наш скрипт готовий, і ми можемо спробувати його запустити. Натискаємо зелений прапорець, і у нас відповідь: швидше рухається велосипедист. Швидкість у нас футболіста бачимо 3,7, а швидкість велосипедиста 8. Давайте з вами внесемо зміни в умову. Наприклад, нехай наш футболіст рухається зі швидкістю не 20, а 50 тисяч метрів.
Натискаємо зелений прапорець і бачимо, що у нас змінилася відповідь, так? Швидше рухається футболіст. Ми також можемо вносити зміни і от сюди, і в час, так? Давайте повернемо значення 20 тисяч. А от або можемо вносити значення зміни швидкості велосипедиста. Наприклад, нехай буде не 8, а 3. Запускаємо нашу програму і бачимо, швидше рухається футболіст. Так, тому що швидкість футболіста 3,7, а швидкість велосипедиста 3. Що ж, діти, будь ласка, спробуйте реалізувати цей проект і надішліть результати мені до Classroom. До побачення!